Події розвертаються дуже швидко. Ось Трамп, як я і в відео в ранішньому казав про те, що Трамп може приїхати в Стамбул в четвер, так, він заявив, що розглядає цю можливість, тобто, ну, практично можна сказати, що він приїде в Стамбул, де буде Зеленський, і, по ідеї, вони вдвох будуть чекати Путіна. А і так само Трамп заявив про те, що він очікує, що Путін погодиться, погодиться на тридцятиденне перемир'я. Звідки він це бере, але, ну, впевненість в нього є. Про тридцятиденне перемир'я говорять і представники Бразилії, Китаю. Тобто, ну, словом, так би мовити, є певна така загальна думка, що Путін все ж таки, ну, не піде він проти всіх вже. І проти своїх нейтральних союзників, проти, ну, країн, з якими він в нормальних стосунках. Тому, можливо, все ж таки перемир'я відбудеться.